Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте червня, субота. Сьогодні Православна Церква святкує віддання свята П'ятидесятниці. Ще сьогодні згадують святителя Мефодія, патріарха Константинопольського, а ще благовірного князя Мстислава, в святому хрещенні Георгія Хороброго. Дощовий день на Мефодія обіцяє сім тижнів негоди, так казали в українському народі. За народними спостереженнями, погода чотирнадцятого червня може багато чого підказати про врожаї і наступні дні. Якщо вранці сонце виходить блідим і млявим, люди очікували дощу ближче до вечора. А ось коли роса швидко висихає на траві, це добрий знак, день буде спекотним і ясним. Коли ж небо від самого ранку затягнуте хмарами, вважалося, що ярі культури добре вродять. Похмурий день на Мефодія вважався особливо сприятливим для льону та вівса. Ці культури обіцяли добрий врожай, але ягоди в таку пору зазвичай родили слабше. Увечері наші предки придивлялися в небо. Якщо зірки були яскраві та чіткі, то чекали спекотної погоди, а якщо вони мерехтіли, готувалися до грози. І навіть поведінка півня чи бабок здавалася підказкою. Раніше спів до дощу, а якщо стрикози надто активно літають, отже, десь поряд зріє негода. Нехай цей день, шановні глядачі, подарує вам відчуття впевненості. Ви там, де маєте бути, і все складається в свій час. Бажаю вам сили, м'якої, але впертої, і віри, тихої, але незламної. Нехай будуть поруч ті, хто підтримує, а слова будуть щирими і потрібними. А небесні покровителі цього дня хай нададуть благословення в добрих справах. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь багато цікавинок про цей чудовий день, про чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в нас субота в цьому році припадає. Розкажу вам про народні звичаї, традиції, обряди, і про перехідні звичаї, традиції, обряди і свята, які на сьогодні припадають, і про неперехідні традиції, звичаї, обряди, про все, все, що відомо. Все я тут зібрала в цьому відео і буду вам розповідати. Буду розповідати про те, що можна сьогодні робити, а також про те, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, дивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підписуйтесь на канал обов'язково. Звісно, діліться цим відео, звісно, тисніть на дзвоник на цьому каналі, якщо ще досі не натиснули. Ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання на який я завжди залишаю в описі під цим відео. І сьогодні так само там буде це посилання. Будь ласка, приходьте туди, і там ще будемо додатково з вами спілкуватися про наші українські справжні стародавні традиції. Сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Святий Мефодій Перший народився у сімсот вісімдесят восьмому році в Сиракузах, а завершив своє життя чотирнадцятого червня вісімсот сорок сьомого року в Константинополі. Із четвертого березня вісімсот сорок третього року і до своєї самої кінчини він обіймав посаду Вселенського патріарха Константинопольського. Вшанування його пам'яті припадає на день його кінчини чотирнадцяте червня. Цей день відзначають і на Сході, і на Заході. Мефодій виріс у заможній родині. Батьки сподівалися, що син зробить блискучу кар'єру при дворі, тому ще юнаком відправили його на навчання до Константинополя. Але доля обернулася інакше. Мефодій обрав шлях чернецтва та оселився в одному з монастирів Віфінії, де згодом став ігуменом. В часи правління імператора Лева П'ятого Вірменина розгорілися нові гоніння на ікони. У вісімсот п'ятнадцятому році Мефодій вирушив до Риму, ймовірно, як представник скинутого патріарха Никифора. Коли він повернувся у вісімсот двадцять першому році, його одразу заарештували та заслали за підтримку ікон. Лише у вісімсот двадцять дев'ятому році його звільнили, і він отримав важливу посаду при дворі імператора Феофіла, який, однак, також був прихильником іконоборства. Все змінилося після того, як цей імператор так само відійшов. У вісімсот сорок третьому році міністр Феоктист вмовив імператрицю Феодору, матір маленького Михаїла Третього, яка правила як регентка, відновити шанування ікон. За умови, що ім'я покійного імператора не буде піддано анафемі, було усунено іконоборчого патріарха Івана сьомого Граматика, а на його місце призначено якраз Мефодія. Вже одинадцятого березня того ж року відбулася урочиста хода з іконами від церкви у Влахерні до Святої Софії, яка стала символом перемоги православ'я. Інший святий, якого сьогодні так само вшановують, це Мстислав Ростиславович, відомий як Хоробрий, носив при хрещенні ім'я Юрій. Він був новгородським, смоленським та білгородським князем, сином київського великого князя Ростислава Мстиславича і правнуком самого Володимира Мономаха. Прізвисько Хоробрий він отримав недарма, за відвагу і шляхетну поведінку у воєнних походах. Люди його щиро поважали. Мстислава любили за доброту, благочестя та щиру турботу про церкви, монастирі й духовенство. За життя, сповнене віри й служіння, його було канонізовано як святого благовірного князя. В тисяча сто шістдесят восьмому році він разом з іншими князями Південної Русі України взяв участь в переможному поході проти половців. Як справжній захисник рідної української землі, Мстислав разом із Братавим став на оборону Києва від зазіхань Андрія Боголюбського та його війська із Суздаля.
У тисяча сто сімдесят третьому році він героїчно витримав облогу Вишгорода і переміг в битві з суздальським князем Всеволодом, братом того самого Андрія. А тисяча сто сімдесят дев'ятого року новгородці самі покликали його на княжий престол. Настільки вони цінували його мудрість і гідність. Відійшов за світи Мстислав чотирнадцятого червня тисяча сто вісімдесятого року в Новгороді. Його мощі зберігаються відкрито в Софійському соборі. І церква через те й згадує його чотирнадцятого червня. У дні навколо чотирнадцятого червня селяни продовжували сіяти гречку з надією, що вже наступного дня задощить, бо ж дощ після посіву обіцяв щедрий врожай. Люди не тільки працювали на полі, а й молилися, щоб небеса підтримали їхню працю. Саме на день Мефодія було прийнято обкурювати або бризкати святою водою новий або подарований одяг і речі для дому, особливо ті, які ми користувалися лише кілька разів. Це робили для того, щоб позбутися будь-якого негативу, що міг, що, що міг прилипнути до речей, і щоб удача охочіше заходила до хати. Для обкурювання від пристріту в народі брали ті трави, які вважали найсильнішими захисниками, з гірким або насиченим духмяним запахом. Найперше, звісно, полин. Його ароматний дим мав силу відганяти злі сили, лихий погляд і все, що могло прилипнути до людини чи оселі. До нього часто додавали чебрець, духмяний, лагідний, але потужний в боротьбі з негараздами. В ситуаціях, коли потрібно було очистити простір після сварки чи візиту недоброї людини, добре допомагала м'ята. Її дим освіжав не лише повітря, а й думки. У випадках, коли відчувалося, що до людини причепилася якась незрозуміла хвороба, наші прабабці брали сушену кропиву, спалювали обережно з молитвою, віруючи, що вона спалює все шкідливе. Материнку часто запалювали, коли мова йшла про очищення дитини або втомленої душі. Додаткової сили додавав деревій. Його використовували як підтримку до інших трав. А вже для особливого захисту на великі свята чи після незваних гостей брали богородичну траву. О, починається. Після незваних гостей брали богородичну траву. З нею дім наповнювався спокоєм і добром. Під час обкурювання люди обходили того, кого очищали сліючими травами тричі, знизу до гори і по колу. В цей момент зазвичай тихо промовляли «Отче наш» або замовляння, яке знала тільки бабка-знахарка. А ще наші предки обережно ставилися до коров'ячого молока. Вірили, що в цю пору воно може бути шкідливим, тому його ховали в прохолоду до ранку, а вже потім віддавали худобі.
чотирнадцяте червня в дві тисячі двадцять п'ятому році припадає на суботу. Тож на Старобільщині саме по суботах лікували дітей від переляку, одразу після вечірньої служби в церкві. Вважалося, що субота має силу очищення і завершення, тож усе, що було почате протягом тижня, треба було закінчити саме цього дня. Нових справ в суботу не розпочинали, за винятком особливих, як от перші зажінкові роботи або закладання нової хати. В Куп'янському повіті навіть побоювалися починати щось нове в суботу, бо тоді, мовляв, все життя доведеться робити цю справу саме по суботах. Все ґрунтувалося на глибокій вірі. Якщо світ було завершено в суботу, то й людські справи краще завершувати, а не починати в цей день. Ну, якщо Господь Бог, він же створював світ і в суботу завершив це робити, то і нам так слід робити. Наприкінці тижня кожному годилося привести себе і дім до ладу. Люди мили голову, обливали тіло, казали, бо в суботу і в медвідь вмивається. В хаті витирали пил, мили підлогу, мастили припічок, надягали чисту білизну. Немовлятам до року обов'язково вдягали білу сорочечку, щоб краще росли. Була дуже добра прикмета вчити малюків ходити саме в суботу ввечері, але тільки після того, як подзвонять дзвони в церкві. Перед заходом сонця хлопці й чоловіки мали поголитися, а дівчата вичесати волосся. Кравці уникали по суботах кроїти щось зі своєї роботи. Як покраєш, то вже й поший до вечора, бо гріх лишати незавершене, таке казали. Місяць чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і далі впевнено спадає, перебуваючи в третій квартирі, яку в народі остерігалися і пов'язували з особливою обережністю, казали «гнила квартира». Це не час творити, а час берегтися. У цей день радили не починати нічого великого чи нового, ні шиття якогось, ні переїзду якогось. Це доба, коли сили світу йдуть вглиб, на збереження, а не назовні. В господарстві займались прибиранням, викидали старі речі, зливали з хати стоячу воду, спалювали зіпсоване зілля. Все, що більше не служить, має залишити простір, розчистити його для нового. В народі чотирнадцяте червня – це також день, коли уважно спостерігали за тілом. Якщо щось турбувало, то лікували, але м'яко, без радикальних втручань. Казали, на вщербному місяці хвороба йде, а не зростає. Саме тому в таку пору добре робити розвантажувальні дні, пити трав'яні настої, відмовлятися від всього зайвого і в їжі, і в словах. І саме тому, до речі, оці замовляння на вигнання чогось їх читали саме в такі дні, коли місяць спадає.
Сни цієї ночі непрості, в народі їх остерігалися, бо саме в такий день могли вони показати те, що заховане в підсвідомості. Якщо присниться щось важке, лячне, його не тлумачили, а відпускали. Виходили вранці на двір, промивали очі джерельною чи дощовою водою зі словами, що приснилося, хай зникне. Для стрижки цей день небажаний. В народі побоювалися обрізати щось в такий час, вірили, що можна зрізати силу. Краще обмежитися доглядом, розчісуванням, змазуванням волосся настоями трав чи маслами. На віддання великого свята, як от сьогодні, сьогодні в нас віддання свята П'ятидесятниці. А також на спадаючому місяці добре читати замовляння на зменшення чогось. Як місяць зменшується, як, як віддається свято, так і ми можемо на замовляння чогось зменшення прочитати сьогодні. На зменшення або на вигнання чогось. Це тільки на перший погляд може здатися, що це щось таке непотрібне і безглузде, насправді ні. У нас ж можуть бути якісь хвороби, і їх треба зменшити, розумієте? Тому ці дні, коли щось спадало, ну місяць спадав, їх так само використовували навіть з більшою, напевно, що користю, як і ті дні, коли місяць росте, щоб на зріст воно йшло. Сьогодні все йде на спад, і сьогодні можна прочитати замовляння від лишаю. Для цього беруть кусок сала свяченого, що на Великдень святять, і мастять по лишаєві та приказують: «Лишаю, лишаю, я тебе свяченим салом мішаю. Кабан, поросята, діти, тут тобі не сидіти, білого тіла не труїти, амінь». Це справжнє стародавнє українське замовляння, текст якого я залишу обов'язково в першому закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково скористайтеся при нагоді. Сподіваюся, у вас не буде цієї недуги. Але зрештою, ну дуже дійсно сьогоднішня доба місячна підходить для того, щоб саме такі болячки якісь від себе виганяти. Взагалі, ви проаналізуйте, що у вас відбувається з вашим організмом, чи немає чогось такого, що хотілося б зменшити. Наприклад, зайву вагу так само. Можна починати якісь дієти, можливо, можливо, здорове харчування можна почати сьогодні робити з прицілом на те, що ви будете скидати зайву вагу, або от щось подібне, типу там лишай, і щось, або щось таке, ну, що вас турбує, подумайте, що вас турбує, і просто можете забажати, щоб воно зникало. Дивіться на місяць спадаючи і думайте про те, як ця хвороба так само зменшується. Що не можна робити сьогодні? чотирнадцяте червня – це день, коли слід бути обережним з тим, що їсте, п'єте і як починаєте свій ранок. Наші прабабці вірили, що навіть крапля алкоголю цього дня може порушити рівновагу думок і привести до дивної поведінки. Тому від чарки сьогодні краще утриматися.
Цього дня не радили їсти яйця з двома жовтками. Таке рідкісне явище вважалося знаком подвійних клопотів. Якщо хочеться перестрахуватися, краще обрати щось інше на сніданок. А ще чотирнадцятого червня не варто переїдати. Народні поради закликали дати організму трішечки відпочити, можна зробити легкий день, аби не завантажувати зайвий раз шлунок і не накликати собі проблем зі здоров'ям. Для незаміжніх дівчат був особливий звичай. Перед тим, як розчісувати волосся і після зачіски, треба помити гребінець. Вірили, що це допоможе уникнути негараздів і залишити все зайве у воді. Ще одне важливе правило – не валятися в ліжку надто довго. Предки попереджали, хто лінується цього дня, може згодом надовго опинитися в постілі вже не з власної волі, а через хворобу. Тож день краще почати з руху, на благо здоров'я. Ну і взагалі, насправді, субота в наших предків це був такий собі робочий день, відносно робочий день. Вихідним днем вважалася в нас більше неділя, а субота – це був день, коли треба завершувати все, що ви робили впродовж тижня, підводити до якогось логічного або, ну, я не знаю, проміжний, можливо, етап якийсь, проміжну риску, проміжні висновки якісь зробити, якщо це якийсь довгий у вас проєкт. От, а, ну, і, і вже в неділю вступати таким підготовленим і вже не думати ні про що, ні про які е, мирські справи. І так само сьогодні дуже добре підготувати, приготувати їжу на сьогодні і на завтра. Сьогодні живитися цією поживою і завтра нею живитися для того, щоб завтра в святу неділеньку, бо будь-яка неділя в нас вважається святою, щоб в святу неділеньку не треба вже було стояти біля плити і готувати. чотирнадцяте червня в дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас субота, тож посту сьогодні немає, можна їсти будь-яку поживу. Так само ми з вами готуємося до Петрівки, завтра вже будуть в нас заговини на Петрівку, це вже буде останній день, у нас загальниця завершується. Загальницею називається Всеїдний тиждень. Це тиждень, коли весь тиждень можна їсти абсолютно будь-яку їжу, і в середу, і в п'ятницю в, так, в, так, в такий тиждень немає посту. Ну, в суботу тим більше. В суботу, в принципі, зрідка буває піст, тільки якщо це великий піст, ну, або просто піст, коли триває, так на, на, на тижні це, ну, це не буває пісним днем майже ніколи. От, і через те сьогодні можна їсти все, готувати можна все, і сьогодні і завтра ми ще їмо все, чого нам хочеться. А далі вже буде Петрівка, це вже буде цікавий такий період, до нього ще доживемо і про нього ще поговоримо. А сьогодні іменини нас відзначають Володимир, Георгій, Йосип, Мстислав, Микола, Олександр, Павло та Серафим. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом.
Побажати щастя, що не зникає, здоров'я, що додає сил, та любов, яка надихає. Хочеться побажати кожному з вас теплих слів, добрих друзів, ясного неба мирного над головою, натхнення в щоденних справах. Нехай в серці панує спокій, в родині злагода, а в житті безліч світлих митей. А святі ангели-хранителі хай оберігають від всього злого, хай підтримують важливі миті та благословляють на добрі діла. І нехай у вас в фінансовому плані так само, шановні глядачі, все буде дуже-дуже добре і дуже благополучно. Я дякую вам за цікавість до справжніх стародавніх українських традицій. Будь ласка, давайте зустрічатися вже завтра. Завтра дуже цікавий день і завтра, і післязавтра. Взагалі у нас період і був, і продовжується дуже-дуже цікавий. Тож повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, але вже це буде вся інформація про день завтрашній. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові, слава Україні, до побачення, до побачення.